Тим часом українські військові приймають на баланс нові зразки військової техніки для захисту країни від російських загарбників. дві тисячі двадцять п'ятого року сили оборони вже отримали деякі види озброєння. І це тільки початок. Чим вже користуються наші оборонці та яка зброя на підході, розкаже Богдан Гайдамака.
Одна з новинок, яку передала Україні Німеччина, САУ ер це ха сто п'ятдесят п'ять. Київ має отримати п'ятдесят чотири таких машини. Це ста п'ятдесятип'ятиміліметрова колісна САУ, розроблена німецьким концерном і представлена у дві тисячі чотирнадцятому році. Україна стала першим іноземним оператором цієї артилерійської установки. І це перша в світі артсистема, яка може стріляти під час руху. Важить САУ тридцять дев'ять тонн, довжина майже десять з половиною метрів, ширина майже три метри, висота трохи більше трьох з половиною. Екіпаж дві людини, швидкострільність дев'ять пострілів за хвилину, а дальність ведення вогню до п'ятдесяти чотирьох кілометрів, залежно від типу боєприпасів. Вартість такої САУ близько дванадцяти мільйонів євро. На озброєнні ста п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата Ель п'ятдесят два виробництва Rheinmetall. Боєкомплект тридцять снарядів та сто сорок чотири модульних заряди. Має систему запуску димових гранат та може оснащуватись дистанційно керованим кулеметом. Окрім нової САУ, найближчим часом Україна отримає зенітний ракетний комплекс «Gravehawk». Його термінову розробку було спільно профінансовано за кошти Великої Британії та Данії. Загалом цьогоріч Україна має отримати п'ятнадцять комплексів. На якому колісному шасі базуватиметься ЗРК, наразі інформації немає. Можливо, це буде щось схоже на пускову установку ракет «Асрам» на шасі «Супакет». А от щодо ракет, експерти схиляються до думки, що для ЗРК «Gravehawk» будуть використовуватись британські ракети АІМ сто тридцять два. Це ракети повітря-повітря малої дальності з тепловим наведенням, які стоять на озброєнні Сполученого Королівства з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Важить АІМ сто тридцять два вісімдесят вісім кілограмів, довжина майже три метри, діаметр трохи більше шістнадцяти з половиною сантиметрів. Бойова частина важить десять кілограм, дальність ураження двадцять п'ять кілометрів. Швидкість цієї ракети близько трьох тисяч шестисот сімдесяти п'яти кілометрів на годину. Які ще сюрпризи чекають українських оборонців від союзників, побачимо уже згодом.